Сьогодні я хочу зробити аварійне освітлення, так звану вічну свічку, свічку по-тернопільськи. Для цього знадобиться дві пальчикові батарейки. З'єднуємо їх за допомогою клейкої ленти. Можна, так як я в патріотичному стилі. Далі зачищаємо контакти. Достатньо ножа. Коли контакти зачищені, можемо залудити. Це дуже просто робиться за допомогою каніфолі. Далі беремо будь-який провідник, зачищаємо і їм будемо замикати контакт. Лудимо провідник, щоб легше паявся. Тепер можемо паяти до залуджених контактів. Плюс припаюємо до мінуса. Краще це робити більш потужнішим паяльником. Лишній шматок провідника відкушуємо пласкогубцями. Все, одна сторона виконана. Далі шукаємо світлодіод. Можна взяти із запальнички старої. Можна з якоїсь іграшки. А можна купити окремо. Світлодіод з запальнички прекрасно підходить. Він доволі потужний і по напрузі сходиться. Відгинаємо контакти.
Ширша сторона в нас припаюється до мінуса. Не путаємо, інакше можемо спортити світлодіод. Ще раз перевіряємо, чи ми правильною стороною припаюємо. Все можна паяти. Перевіряємо на надійність. І вічна свічка по-тернопільськи готова. Це можна зробити буквально за 5-10 хвилин. В коментарях буду відписувати, скільки часу вона в мене просвітила. Сподобалось, ставте лайк.